Те, що стосується Ліги чемпіонів цього продукту, він має великий потенціал, просто в Україні до кінця цим продуктом ніхто не займався так глибоко, як робимо це ми. Трансляція, яка виробляється тут, в Україні, вона виробляється виключно українською командою. Ми ну, профільний канал, і в принципі це наша мета, завдання. Ми для того працюємо, щоб е зробити трансляцію максимально детально і не просто показати матч, а розібратися у всіх нюансах, деталях в тому, що відбулося. Три, два один розгін! дуже важливо було створити таку програму, яка би це все об'єднувала. і. Мало того, що, що ну, давало глядачеві ефект присутності, що глядач живе тут. Ми вирішили, що треба привчати глядача до того, що Ліга Чемпіонів для нього розпочинається за день до матчу. Це відкриті тренування обох команд, спілкування гравців з пресою, це прес-конференції тренерів команд. Це нове для України і, звичайно, що глядач до цього ще не звик, як би ми цього хотіли, але бачимо, що цей формат набирає обертів. і Цей формат буде 100%, він буде жити. Шахтар зараз із баче близько 2-1, Шахтар виграє в Челсі. Трансляція з фінами сітком арбітра не закінчується, вона продовжується. Глядач бачить студію, бачить коментатора, розуміє, що це не якісь віртуальні люди за кадром, що це цілком реальні люди, які мають певні знання. Люди, які... Добре розуміються в тому, про що вони говорять, які є авторитетами в футболі, які розуміють гру. Тому наші експерти це люди з міцним авторитетом. Йожев Сабо, Сергій Морозов, Віктор Грачов, Олександр Собко, Олег Саленко, Олександр Заваров. Я думаю, що ці імена в футбольному світі якоїсь додаткової реклами не потребують. Всі професії, які є в сучасному телебаченні, всі ці професії задіяні у виробництві футбольного продукту. Цей колектив на трансляціях на матчах Ліги Чемпіонів він втричі більший, ніж зазвичай на матчах, які ми виробляємо для чемпіонату України. На виробництві матчу і студій. Працює 103 особи. Це і оператори, і інженери, і оператори повторів, монтажери, редактори, режисери, журналісти, коментатори, ведучі, продюсери різних рівнів. Для порівняння на трансляції чемпіонату України працює близько 30 осіб. Можете зробити висновки щодо масштабу. Найважливіше для режисера це команда, з якою він працює. Оператор є та творча одиниця, яка перша стоїть в ланці формування зображення. Те, що він мусить бути професіоналом, тут питань немає. Тут люди повинні розуміти один одного з напівслова. Ця трансляція йде на всі країни світу. Ніхто не виробляє іншої. Тож ми певною мірою представляємо українську культуру телебачення для всього світу. Ми представляємо нашу країну. Канал, який має у своєму творчому портфелі, ось такий продукт, як Ліга Чемпіонів, рано чи пізно глядач це оцінить. Телевізійні коментатори казали, ми починаємо наш репортаж з такого то стадіону. Історія репортажу вже давним-давно закінчилася. Це не репортаж, це фактично якась така історія кіно. Історія кіно кожного матчу. Якщо говорити про футбол і говорити про футбольний фронт, то журналісти власне працюють ось на передовій в окопах. І завдання журналіста-репортера викопати, відкопати, знайти все те найцікавіше, що могло би зацікавити глядача. Доброго вечора. Тепер уже з вечірньої Донбас арени Я думаю, що це непоганий насправді варіант добратися наводним транспортом до «Донбас-арени». Ми постійно спілкуємося з іноземцями, відвідуємо семінари, які організовують УЄФА, намагаємося прийняти досвід кращих телекомпаній. І ми бачимо по відгукам УЄФА, що наші телетрансляції є на досить високому рівні. Просто можливо настане колись той час, що не ми весь час будемо оглядатися, як в наших сусідів, а і в нас буде чого повчитися.